Один із найзабавніших експонатів на території корчми — це ця каравела, корабель. Сьогодні повно води, бо дощ. Це яма фактично, яка збирає воду із території. Чому забавний атракціон? Та тому що корабель — це не характерно для закарпатської гірські річки і якісь кораблі. Тут такого ніколи не було. Тут максимум, що було, це сплавляння лісу-кругляка у вигляді бокорів і аж по Тисі, аж до Сегеда, аж до сербського кордону. Оце було. Зараз цей бізнес не сплавом кругляка по Тисі, а сплавом кругляка камйонами через перехід Тиса, через міст і вдалі в тому самому напрямку. І тому цей корабель такий досить забавний, так само як забавними є пісні угорців, словаків і чехів про море, про те, як от там плавають кораблі і так далі. Але ні в одних, ні в других, ні в третіх моря нема. Так само, як і в нас немає і не було корабельного сплаву по наших ріках. Але каравела притягає сюди дуже багато людей. І тут є і Джек Горобець, діти тут ховаються від батьків, батьки з коханками ховаються від жінок. Тут дуже серйозні речі відбуваються біля цього корабля. І якби щось сталося таке надзвичайне, то тут є дзвінок, що можна вдарити на сполох, прибіжать сюди люди і допоможуть вам випити, наприклад.